Зустрілися два погляди: скривавлене і зранене обличчя Христа та скривавлене і зранене серце Його Матері. Чи є на світі нестерпніший біль, аніж бачити на власні очі, як катують твою дитину? Ось той меч, Маріє, який тобі прошиває душу. Світ переповнений терпінням матерів. Вони терплять за своїх синів, які збилися з доброї дороги, за дочок, яким не склалося життя, за дітей, яких не народили, за тих, кого залишили. Терплять матері, щоби відкрились думки багатьох сердець. Біль серця матері не минає безслідно. Мати Божа творила новий світ, крокуючи страждальним шляхом свого Сина. Мати людська своїм терпінням і молитвою змінює серця своїх діток і синів, дочок і синів та вирівнює їхню дорогу, що прямувала до Божого дому. Багатостраждальна мати, дай відваги всім страждаючим матерям йти своїм шляхом без нарікання і розпізнати цей шлях як дорогу спасіння для себе та своїх дітей. Отче наш, що єси